Карта дня двадцять п'яте нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Понеділок, двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Санта Муерте. Отже, карта дня – тринадцятий старший аркан Смерть. Моя порада: старший аркан Смерть несе в собі знання про трансформацію, зміни та завершення. Ця карта може здаватися лякаючою, але її значення у більшості випадків не віщує фізичну смерть. Смерть символізує перехід від одного етапу життя до іншого, оновлення та звільнення від старого. Отже, моя ключова порада на сьогоднішній день – не бійтеся змін, адже вони неминучі. Прийміть те, що закінчується, і будьте готові до нового. Довіряйте вищим силам, адже вони ведуть вас до кращого життя. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.